Вітаю в ефірі програма «ЕкоФактор». Не можна звичайній людині ігнорувати болісного факту, що зараз у нашій країні триває війна. Організм кожного, хто живе зараз у рідній країні, так чи інакше реагує на це стресом. До цього додається послаблення організму та вплив, до речі, поганого екологічного стану нашого міста. І здається, що виходу немає. Але, як кажуть мудрі люди, вихід завжди є. Людина повинна прислухатися до свого організму, бо він може давати нам певні знаки про небезпеку ще до того, як з'являться симптоми захворювання. Більшість навіть не замислюється про досконалість нашого тіла, де все пов'язано з усім. До речі, фраза «все пов'язано з усім» є перший закон екології, що у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році проголосив видатний науковець Баррі Коммонер. Є також наступний закон – все повинно кудись діватися, і цей колообіг у природі стосується також процесу життєдіяльності організму людини. Тому у нашому житті має бути присутнє поважне відношення до нього і відповідальне ставлення до всіх необхідних фізіологічних процесів. Тоді можна запобігти хворобам у майбутньому. Ми звернулись до реабілітолога-ерготерапевта, щоб почути слушні поради, важливі для кожного, особливо такі важкі часи. І виявилось, що можна зробити невеличкі кроки, перетворити їх на звичку і таким чином досить довго зберігати здоровий стан нашого організму.
Вітаю всіх ваших глядачів. Останнім часом дуже багато питань у моїх клієнтів, у моїх підопічних про таку проблему, як набряки. Откуда берутся?
Звідки з'являються набряки? Сьогодні вам розкрию цю таємницю з огляду на розумний фітнес. По такому принципу живе і діє Українська асоціація кінезіології. І я, до речі, є її постійний студент, що постійно знаходиться у стані навчання. І основний принцип асоціації – це відсутність медикаментів у житті людини. Тобто лікуйся розумом, не медикаментами. Я розповім про основну причину виникнення набряків та покажу шлях позбавлення від них, а ви вирішуйте, чи підходять вам такі методи. Якщо б ви запропонували мені одним словом казати, від чого виникає набряк, я відповів би – це стрес. Як це просто не здавалося б. Як реагує живий організм на стрес, можна побачити на прикладі морської черепахи. Ось вона пливе в морі, все в неї добре, все в неї чудово. Але раптово хвиля викидає її на берег. Вона у перевернутому стані, догори ногами, і треба чекати до того, як буде приплив. І організм черепахи реагує як? Що треба закрити судини нирок?
щоб припинити рециркуляцію і припинити будь-які рухи. І ось черепашка входить до стану набряку, вона чекає припливу. Тобто організму потрібні комфортні умови. У наш час, коли ми майже рік живемо у стані стресу, весь час моніторимо новини, стрічки, ми дивимося новини. Нас цікавить, що трапляється на різних фронтах війни. Перша реакція організму – це гнів, страхи. Починається поверхневе дихання. Це є включенням соматичної нервової системи, що працює за принципом «бий чи біжи». І так, як у тієї тваринки, у людини починається накопичення вологи в організмі. У більшості з нас активність життя переходить у іншу фазу нереалізованого накопичення негативних емоцій. І, як кажуть, далі буде.
Тобто ми у стресі сидимо вдома, заїдаємо, запиваємо страхи і поступово набрякаємо, втрачаємо своє здоров'я.
Первая реакция на стресс – это зажимание дыхания.
Перша реакція на стрес – це затискання дихання. З'являється поверхневе дихання.
Як воно виглядає в житті?
Это оно не...
В житті ви часто бачите своїх друзів, товаришів, знайомих, на роботі метушаться. Це люди з поверхневим диханням. Щось у них не так, щось трапилось. Там у жінки зламався ніготь, тиждень вона його оплакуватиме, гіпс знімають, клієнт виїжджає, ой, все пропало. Це саме ті люди з оцим поверхневим диханням. І коли ти тільки вирівнюєш своє дихання, робиш його нормальним, горло черевним, одразу стреси відходять на задній план. Пам'ятайте, коли у фільмах кажуть жінці, котра народжує дитину, дихай, дихай. Тобто дихання – це та річ, що вирівнює стрес, що розслабляє ваші м'язи, прокачує застояну лімфу, робить ваш стан більш стабільним. Дихання – це річ рефлекторна. Ми за добу виконуємо від десяти до дванадцяти дихальних циклів, не замислюючись про це. І вірно налаштоване дихання, воно буде вам допомагати. Це як фітнес для лінивих. Якщо ваш рефлекс працює правильно, то він робить ваше здоров'я, робить ваше тіло, робить ваш настрій, він робить добрий стан вашої душі. Перше, що треба зрозуміти, це те, що ми дихаємо носом. Ніс створений для дихання, в нього ми не їмо. Повторюю, ми дихаємо носом, бо дихання ротом – це поверхневе дихання. І це соматична нервова система, що відповідає за що? Бий чи біжи. І знову повертаємося до постійного стресу. М'язи шиї, м'язи плечового поясу і декілька інших м'язів теж беруть участь у процесі дихання, але вони працюють як допоміжні. Допомагають діафрагмі, грудним м'язам, м'язам грудної порожнини розширювати грудну клітку та всмоктувати туди повітря.
А когда у нас идет дыхание неправильное, дыхание поверхностное, то мы работаем только эти мышцы.
Коли ми дихаємо не так, як треба організму, тобто поверхнево, то працюють тільки ці м'язи.
Вот это отсюда головные боли, отсюда задержка воды в тканях, отсюда вот эти неправильные постановки плеч, зажатость.
Звідсіля головний біль, затримка води в організмі, невірна постановка плечей, стислість.
Вот отсюда, в принципе, вот это стрессовое состояние.
Одне з одного, друге з першого.
Одно из другого и другое из, из первого, знаете, вот
І щоб почати налагоджувати своє нормальне дихання, треба провести невеличке тестування.
Проследите за своим дыханием.
Прослідкуйте за вашим диханням. Якщо у вас здіймаються плечі, у вас неправильне дихання. Ви бажаєте зробити глибокий вдих, а плечі здіймаються – це неправильне дихання.
У вас поднимаются плечи,
Ви дихаєте за рахунок інших м'язів.
дышите за счет При правильном дыхании
Повинна відтягуватись діафрагма, розширюватися грудна клітка, черевна порожнина на всі триста шістдесят градусів.
расширяться грудная расширяться брюшная полость на все триста шестьдесят градусов.
Привчіть себе до такого дихання, при цьому усвідомлюючи, що саме ви робите.
Приучите себя к такому дыханию, осознанно поработайте с этим.
Погугліть у інтернеті, там є дуже багато інформації. Виберіть те, що вам до вподоби, наприклад, дихальні методики Віма Хофа, методики йоги.
Гуглите, масса информации есть о дыхании, методах, о дыхательных методиках Вима дыхательных йоговских там.
Дуже багато інформації, що може бути корисною для вас. Або це тема іншої програми, де я з задоволенням познайомлю вас з моїми розробками.
Ну, посмотрите, то есть это тоже тема отдельного разговора, и там много-много-намного развития.
Отже, вперше в боротьбі з набряками – дихання. Друге – рух. Почніть рухатися.
Второе – это движение.
Почніть з цих славнозвісних дванадцять тисяч кроків.
Начните двигаться.
Але знову повторюю, щоб ви не тільки слідкували за показниками розумного годинника, що буде вам давати результати про кількість кроків за день, а намагайтеся рухатися усвідомлено, так само, як і з диханням.
Начните с этих пресловутых, пресловутых десяти-двенадцати тысяч шагов. Опять же, еще раз говорю, не просто, чтобы вы следили там, за трекере, если там шагов, там на вечер подытожили, вы такой молодец, или вам сообщение о том, что все прошло, вы сделали свою норму.
Розкрийте грудну клітку, дихайте на повну, бажано частину кроків робіть на свіжому повітрі, намагаючись йти з рівною спиною, та стежте, щоб і руки ваші правильно були задіяні в цьому процесі.
Нет, это, это они тоже очень, ну, со своими погрешностями, да, имеют право на жизнь, но ваша, ваша ходьба должна быть осознанной.
По-третє, саме у ці неспокійні часи робіть ранкову гімнастику.
Начните с утренней гимнастики. Начните еще одна, как бы это ни банально звучало, проблема задержки воды в организме, потому что вы пьете мало жидкости.
До речі, деякі прості вправи я вам потім продемонструю. По-четверте, ще якби це не здавалося банальним, набряки можуть з'являтися тоді, коли ви п'єте дуже мало води.
Вот как бы это ни казалось, да, смешно. Но когда у вас немного жидкости в организме, ваш организм начинает задерживать воду, которой ее мало.
Якби це не виглядало смішним, а якщо ви п'єте замало рідини, організм починає її накопичувати, бо для забезпечення процесів життєдіяльності необхідна певна її кількість.
Для э, движения внутренних всех процессов вода нужна. Поэтому он задерживает.
Щоб не траплялося в організмі нестачі води, вживайте питну воду за такою нормою.
Ваша задача, ну, но норма, это где-то тридцать миллилитров на один килограмм вашего веса.
тридцять мілілітрів на кілограм ваги. Почніть, це неважко, та розділіть цю кількість на день та вживайте рівними порціями.
Несложно. Распределите эту воду ровно равными порциями, не надо выпивать. Ты посмотрел, там с утра выпил стаканчик, а потом в следующий раз вечером допил до этих положенных нормы, у кого-то, может быть, и трех литров.
Неправильно роблять ті, що протягом дня забули попити, ввечері вирішили добити норму остатньою кількістю.
Нет, это неправильно.
Так робити не треба, бо це теж не вирішує проблем нашого організму.
Распределите свою норму питья, рассчитайте число, свой вес, да, тридцать миллилитров.
Пийте воду зранку. Саме тут можна дозволити собі більше норми до двох склянок.
И разбейте это все в течение дня, выпивайте равными порциями эту воду.
Це прискорить процес очищення організму від шлаків, що накопичувались протягом доби.
Пейте воду с утра. Найдите свой, найдите свой,
Своєчасне випорожнення кишечника теж запорука здорового стану.
чтобы вас, чтобы вас подвигало тому, что вы с утра полностью опорожняете кишечник.
За цим треба слідкувати. Дихання, рух, питний режим і, звісно, намагатися якомога захиститися від стресів.
Да? Это, это не только мои рекомендации, это рекомендации врачей. И, конечно же, избавление от стресса.
Занурюйте, наскільки це можливо, себе у комфортну ситуацію.
Погружайте свой организм, погружайте себя в комфортную ситуацию.
Плідно вирішуйте власні проблеми, і у вас все буде добре.
Не бегите от стрессов, решайте их, и у вас все получится.
До вашої уваги декілька вправ, що не мають жодної складності, але можуть допомогти вам позбавитись стресових набряків.
Вправа перша.
Первейшее упражнение, которое вы можете выполнить еще не вставая, как говорится, с постели, это упражнение, которое называется тараканчик. Вы легли, подняли руки, ноги и делаем такие вот трясочки, потому что от конечностей лимфа движется у нас к центру. Вы этим очень поможете своей лимфе продвигаться в нужном направлении. Вот буквально тут минутку-полторы вы вот так поделали и уже помогли своему лимфотоку,
Вправа друга.
который нам позволит согласованно помочь согласованной работе диафрагмы и мышц тазового дна, которые также участвуют в дыхании. Вот это упражнение «Мертвый жук». На вдохе отводим, на выдохе выводим. На вдохе отводим.
Вправа третя.
Упражнение Микулина, о котором я говорил, которое прокачивает лимфу снизу вверх. Это вы становитесь, поднимаетесь на носочки, не, не высоко, не надо тянуться там до верха, буквально там два-три сантиметра пяточки отрываете и бросаете себя на пол. Бросайте так, ну, чтобы, конечно, спину не травмировать, немножко пружиньте. И можно помогать себе руками, как лыжник. Подняли, опустили. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Приучайте себя дышать носом и только носом. Это тоже. Это тоже.
Вправа четверта.
Помогайте своей диафрагме. Делайте массаж на вдохе. Когда ребра поднялись, запускайте пальцы, буквально там одну-полторы фаланги внутрь и массируйте. Массируйте. Вам не должно быть щекотно. Это ненормально. У боли и у щекотки одна природа действия. То есть, если вам щекотно, то это значит, что ваша диафрагма нуждается в том, чтобы вы ее массировали. Помогайте. Помогайте все время. Несколько раз в день старайтесь себе помогать, массировать. Это я сейчас с вами разговариваю, потому что объясняю. Но вообще вы делаете это носом, вдох и выдох. Вот на вдохе вы залезли, на выдохе отпустили. На вдохе залезли, на выдохе отпустили. И можно делать лежа, можно это делать стоя, можно это делать сидя.
Вправа п'ята.
И еще одно упражнение, о котором я говорил, которое тоже ни, никаких противопоказаний не имеет, это то, что простукивать вот эти вот места, там, где соединяются кровь, и кровь, кровь, кровеносный поток и, и лимфо, лимфоток. Вот до того, чтобы были вибрации голоса прямо вот. Буквально постукивание везде, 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 вот в этих левый угол, правый угол, сама грудина. Тоже несколько раз в день по минутке постучите себя.
Ну, то, что мы с вами сегодня попытались рассмотреть, то, что мы с вами попытались показать, это очень маленькая часть огромной работы. И она несложная. Это считая, она как кажется, что она большая и огромная, да, но если в это дело вникнуть, посвятить этому там два, три, четыре, пускай пять дней этой работы, понимания этого всего механизма, и затем какое-то время посвятить тому, чтобы проследить и сделать это своими привычками, то это войдет в вашу жизнь, это, это принесет вам счастье, это принесет вам стрессоустойчивость, это принесет вам здоровье. Желаю всем зрителям вашей программы, конечно же, здоровья, стрессоустойчивости. Не бойтесь стрессов, решайте эти проблемы. Они очень легко и просто решаются. Главное подойти к ним, к решению их конструктивно. Всем нам мирного неба и победы ЗСУ.
Дякую. На все добре.